Всім привіт! Зараз хочу підготуватись до фотозони. У мене є 2 дні, тож почну зараз працювати. Я вже зробила написи і треба мені ще зробити таку квіточку, ромашку. Якраз зараз цим займуся, але трошки маю сумніви стосовно напису, бо на макеті якось воно мені виглядало не так, як я хочу. Зараз все передивлюсь і, можливо, навіть буду робити інший напис. Ну, це все по ходу. Я ще не відкривала його, не розкладала, як мені потрібно, не дивилась. Тож, можливо, я навіть помиляюся, але зараз буду цим займатися. Хочу пофарбувати написи, зробити ромашку, ну і підібрати каркаси. Один каркас я знаю точно, який буде, це така піварка. Дуже популярний зараз каркас. Ну, практично кожне, ну, не то що друге, а навіть <laughs> практично кожне замовлення питають саме фотозону з таким каркасом. Тож він у мене буде на фотозоні. І фотозона, напевно, буде на вулиці, якщо дозволить погода. Це було б чудово, якраз вона б дуже гарно пасувала на вулиці, бо вона буде така з ромашками фотозона, якраз впишеться в середовище навкруги. Ну, почну працювати, бо у мене, як завжди, часу мало, роботи багато. Є ще не тільки підготовка, є робота по відправочкам, взагалі хотілося б <laughs> трошки порядок навести на складі, як завжди. Я ніяк не можу приділити так от час, щоб, я не знаю, там 3 дні собі взяти і все прибрати так, як я хочу. Бо є якісь моменти, які треба робити, які відволікають. І такий порядок, прям дуже порядок навести мені не дають. Ну, нічого. Я так потрошку такими фрагментами там поприбирала, там поприбирала. Ну і трошки вже свобідніше стає і можна нормально пересуватись і щось шукати. От, бо коли безлад, <laughs> працювати взагалі неможливо. Тож, я піду працювати. Всім гарного перегляду. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк.
На фон, я так думаю, що на фотозону я візьму велюрчик і поставлю подвійну арочку. Отаку фотозону замовниця просила. А зараз хочу зайнятися написами. Такі написи я вже вирізала. Зараз їх буду фарбувати, напевно, в білий колір. Це в мене пінопласт. Написи достала. І якось у мене такі сумніви. Думаю, Аліні зробити трошки більше напис, а бурочок менше. Бо я робила, ну, якби однаково, але тут R і К, такі хвостики у них довгі по цьому шрифту. І Аліні виходить трошки менше, ну, візуально. Хоча це однаковий напис, задані однакові параметри. Тож, напевно, зараз я замірюю, як це все буде на каркасі. І я думаю, що, напевно, просто рочок зробити трошки менше. Або зробити Аліні більше. <laughs> Не знаю, як краще буде. Так, знаєте, як я заміряла? І думаю, що я просто поставлю більший каркас. Я хотіла взяти 1,20 м шириною, але у мене сам напис, оцей рочок, виходить по довжині виходить метр. Тобто на каркасі 1,20 м, ну так собі, не дуже буде. Я думаю, просто зробити більше Аліні і взяти більший каркас на 2,50 висоту. Приміщення, я знаю, що мені дозволить, а можливо навіть, якщо буде гарна погода, то фотозону я буду ставити на вулиці. Тож у мене буде достатньо місця, можна не переживати, можна взяти великий каркас і класно зробити. Тож буду перерізати Аліні. На один рочок зараз пофарбую в білий. Так, це вирішила. Аліні переробимо. Так, а от, бачите, вгадайте, що це таке? Я знаю, що не вгадаєте. Це буде ромашка.
Така перед фотозоною замовниця попросила фотозону з ромашкою. Те, що я хотіла, я не знайшла макет. А робити макети в мене не вистачає терпіння на фотошоп, ну, взагалі на роботу з комп'ютером. У мене просто нервовий зрив, <laughs> коли я близько підходжу до ноутбука. Тож я вирішила зробити таку ромашку з пінопласту. Позаду зроблю підставочку. І от думаю, чи пофарбувати її, чи наклеїти просто самоклейку на неї. Зараз подивлюся, зберу, подивлюся, що вийде, і придумаю. Ну і от що виходить, коли не робиш макет, а коли все так робиш на око. Так, неправильно я зробила. Треба було все промалювати. Але то не страшно, пінопласт можна підрізати як хочеш. Ну, бо зараз я це вже лазером, то, звісно, не підрихтую, але це можна зробити ножем. Ну, я думаю, що просто, скоріше за все, я зроблю ще такі пелюсточки. Трошки їх підріжу. Ну і цю серединку, звісно, зроблю більшу. Зараз тільки треба порахувати, скільки мені ще зробити пелюсток, напевно, 3. І заміряти це півколо. Бо я тут зробила 16 сантиметрів, це дуже мало. Треба поміряти діаметр і зробити півколо ще. Зараз буду фарбувати ромашку. Буду це робити за допомогою звичайної фарби акрилової. Біла фарба у мене.
Пофарбувала один шар. Жовтий бачу, треба ще, але мені він занадто яскравий. Напевно, я його зроблю трошечки ще розведу. Повністю ще не висохла фарба. Ну, місця, де висохли, хочу трошечки світліше. Напевно, так і зроблю. А пелюсточки трошки ще треба підфарбувати. Є місця, де фарба не взялася. Зараз якраз цим і займусь. Я вже не вирізала нічого, просто підрізала трошки самі пелюстки. Так зібрала. Ну, то я підфарбую і буде така ромашка. А написи навіть я ще не починала фарбувати, бо трошки наводила порядки. Тому що я не можу працювати, коли я не можу пересуватись вільно. Тому я собі трошки все так звільнила місце і втомилась, піду додому. Завтра продовжу. Я додому ще не піду. Я там загрузила вже в машину частину кортадерії і зараз ще понаходила коробки. І все це хочу перевірити, поїхати в гараж, перевірити її, в якому вона стані, передивитись. Буду готуватись на весілля, мені треба знати, яка в мене кількість, в якому вона стані і взагалі як виглядає. От зараз це треба мені зробити. Так що зараз додому відміняється, поїду в гараж. Як тепер не можу піти, бо, знаєте, от як з'явився простір і можна хоча б трошки походити і знайти все, що необхідно. От я вирішила до іншої фотозони просто перевірити. Ну, якби так особливо готуватись я не буду, просто мені треба було знати, чи буде пасувати нормально, чи не буде. Ну, от я все повитягала каркаси, поставила. І отак от просто прикинула, ну, каркас тут інший буде.
Мені просто сам вигляд треба було подивитись, чи те, що я хочу, чи все ж таки ні. Ну, мене цілком все влаштовує, все таки буду робити. Тут особливої підготовочки не буде, просто буде фотозона. Головне кульки гарно підібрати. І все буде добре. Ну все, я вже так трошки заспокоїлась. Вже дві фотозони я придумала. Завтра ще перероблю це ім'я для цієї фотозони з ромашкою. Зроблю більше ім'я. І завтра вже все пофарбую. Оцей напис він у мене тут так і лишився. Ну, то вже завтра. Всім привіт! Продовжую свою підготовку. Як бачите, зробила все ж таки нове ім'я. От наскільки воно більше. Ну так, для порівняння. В такому вигляді мені набагато більше подобається. Один шар нанесла фарби, зараз чекаю, поки висохне. Ще підфарбую і магнітики треба поставити. Так. І ромашку зібрала. Приклеїла ніжки. Теж чекаю, поки все висохне. І все, буду збиратись на монтаж. Я вчора пропустила підготовку, монтаж у мене буде сьогодні. Ну як, вчора я трошки доробила, підібрала кульки, надула всі кульки 5 дюймів, бо завжди на них багато часу йде на монтажі. І зараз от чекаю, поки все висохне, буду збиратись на монтаж.